Доброго дня, дорогі друзі, дорогі гості планети довгожителів. Сьогодні у вас буде унікальна можливість побачити саму сильну людину України, майстра спорту Радянського Союзу вже, заслуженого тренера України, майстра спорту міжнародного класу, чемпіона не одного, не одного змагання всесоюзного і всеукраїнського. Він уже не раз виступав тут на планеті довгожителів. Хто буває кожного року, вже знають його. А зараз ще раз ви побачите, він і його учні покажуть свою майстерність, як зберегти здоровий спосіб життя в наш цей нелегкий такий час. І Микола Антонович вже зробив дві тисячі, вже зробив двадцять п'ять тисяч виступів показових по всій Україні. Він був на передачі «Круче всіх», ви знаєте, була по Інтеру. Ми їздили з ним на кіностудію Довженко двічі, його знімали. І він ту програму показали по всій Україні. І ви зараз, він вийде сюди разом зі своїми учнями. На його чемпіонській стрічці більше двохсот медалей є з різного гатунку. А ще частину цих медалей він завіз в свою рідну школу на Хмельниччині, в село Шарівка, і подарував їм і медалі, і кубки, і е, свої дипломи, які він зробив за майже шістдесят років перебування в Динамовському товаристві. І сьогодні разом з ним прийшли учні. Він сьогодні вже провів змагання серед своїх учнів. Ви побачите, це всі майбутні чемпіони України і Олімпійських ігор. Вони вже сьогодні боролися зранку до першої половини дня і вже отримали медалі. Медалі різного гатунку нагороджені були. Да. А зараз вони приїхали для вас зробити такий показовий виступ і, як говориться, запалити вас, запалити вас, займатися здоровим способом життя. А Микола Антонович, йому вже через рік буде вісімдесят, а він ще й сьогодні Гне тяжкий метал, метал е, е, зав'язує в вузол двохсотміліметрові цвяхи, обпалює себе факелами, робить інші показові виступи, яких у нього більше тридцяти. Ну, сьогодні він покаже тільки частину, ви розумієте. От. І він же сьогодні і приготував богатирську кашу. Вже Оля говорила про кашу, він її готовить по особливому рецепту. Особливому рецепту. Вона дуже смачна. І ми вже бачили її, він пригощає дітей своїх після змагань, а сьогодні він і на планету довгожителів. А ми зараз зустрічаємо оплесками чемпіона і його талановитих учнів. Так, зустрічаємо наших чемпіонів. І зараз буде магічне дійство. Магічне дійство, ви будете бачити це все. От. Разом з чемпіоном Миколою Пасічником виступають його учні Горб Владислав, Караульний Артем, Реуцой Павло, Реуцой Кирил, Антонюк Ілля. От ці, бачите, ви їх сьогодні, це майбутні чемпіони України і Олімпійських ігор. І вони вже сьогодні, ви бачите, скільки вони вже заробили медалей вже на змаганнях. Вони беруть участь не тільки в змаганнях, які в першості Одеської області, але й їдуть на Україну, їдуть на інші змагання і показують, чому навчив їх їх тренер, заслужений тренер України, лауреат багатьох фестивалей Микола Пасічник. Микола Пасічник прослужив в органах внутрішніх справ більше тридцяти років. Він був спочатку участковим і патрулював по вулиці Пушкінській, по Приморському бульвару. Після закінчення педагогічного університету і отримав офіцерські знання, став, участ-, став участковим. Перед цим він був просто міліціонером.
А після цього його запросили на тренерську роботу, тому що були випадки, коли бандити знали добре прийоми самбо, а наші міліціонери цього не знали. І Микола Антонович і в інституті, університеті внутрішніх справ, і в школі міліції він навчав майбутніх правоохоронців прийомам самбо. І зараз в місті дуже багато його учнів. Коли він йде по місту, його завжди зустрічають привітно і дякую за те, що він навчив, тому що часто знання прийомів самбо зберігає життя і собі, і е, своїм друзям. От Микола Антонович вже підготовився до показового виступу. І ви бачите, він приніс тільки товсті слуги металу, які він буде гнути на своїй богатирській шиї, на руці. І ці показові виступи бачили вже в багатьох містах України. До війни ми разом з ним їздили по Житомирській області, там дитячі були табори, і в кожному таборі діти дуже радісно зустрічали богатиря України і обіцяли, що будуть брати з нього приклад. От зараз Микола Антонович, бачите, з товстої слуги металу робить браслет такий на своїй богатирській руці. А ми йому аплодуємо, да. Бачите, ось такий браслет, хто хоче <laughs> носити є. Да. Бачите, а далі Микола Антонович ще бере три смуги металу, які зварені разом, і на богатирському коліні робить букву, яку зараз діти вгадають, яку букву робить Микола Пасічник. Буква Л. Він любить своїх учнів, любить людей, любить спорт, любить життя. Ну, на жаль, тут немає борцовських матів, розумієте, але все-таки учні показують деякі прийоми свої. Микола Антонович вчить і захист від ножа, від пістолета. Е, і І в нього вчаться дуже багато дівчат. І вони наряду з е, хлопцями борються і часто навіть перемагають. Ну, ви бачите, що Бог дав йому богатирську силу, але це не все. Коли він служив в міліції, переслідуючи злочинців, він попав в дві автомобільні аварії, пошкодив хребет і ключицю праву. І наші доктори сказали, ти вже більше спортом займатися не будеш, ти вже відпочивай. Але він розробив спеціальний комплекс вправ і не тільки себе восстановив, а й почав вчити інших вірити в себе, вірити і перемагати завжди. І його учні такий лозунг у них – вірити і перемагати. А ще Микола Антонович вчив своїх учнів дисципліні, порядку. Завжди він дивиться, як вони поклали свою одежу, коли прийти на заняття, як вони друг з другом спілкуються. Він, крім спорту, він ще й дуже добрий вихователь. Так, от зараз, бачите, один з показових виступів, тридцять шість карт, і наш богатир розриває їх разом, ривком. Хто бажає, можете попробувати вдома такий, зробити таке показовий виступ. От бачите, потихеньку, але все сьогодні все перервали. Да. Аплодуємо. А наступний номер у вас у кожного в квартирі, в домі є багато пустих бутилок з-під води. А сюди зараз будуть цвяхи, так? Да? А. Ну, я бачу, да, Микола Антонович зараз буде свій коронний номер, який він виконує вже більше п'ятдесяти років, зав'язання вузол двохсот і сто мілілітрових цвяхів. І це такі... Підійдіть, попробуйте цей цвях, хто, да, попробуйте, який він. Да, попробуйте, хто хоче. Ні, ні, це поки що не роздача є, що не роздача. Це попробувати цвяхи, да. О, наші, да, бачите. Він в кінці подарує і організатору, і кому-то з молодих учнів подарує цей сувенір. Сувеніри він же нав'язав, мабуть, Да. Він же стільки зав'язав цих цвяхів за всю своє спортивне життя, що вже можна було б де, не, нагородити ціле місто Одесу. І сьогодні сувенір від Миколи Пасічника вже є за кордоном, навіть деякі е, предпринимателі продають його за п'ятдесят доларів. Ну, для того, щоб зробити таку вправу показову, треба мати велику силу в пальцях, а її треба тренувати кожного дня. От. Я звертаюся, хто молодший, хто старший теж. Ви все можете це пробувати вдома. Хай не такі товсті е, е, цвяхи, хай трошки менші, але попробуйте коли-небудь от таку зробити річ. Ви бачите, це велика напруга і на пальцях, і на руках, і взагалі. Часто висковзує цвяхи і можна поранити руку. От зараз він вже завдав, і він хоче вручити організатору Ользі Філіповій вже не перший раз цей сувенір від пасічника. Да. А ми аплодуємо. І ще Микола Антонович, кому ще Микола Антонович хоче подарувати? А, ну от, от, да, він хоче подарувати дружині нашого, да, Раїсі Богатирявої, Лариса Богатирьова. А сам Володимир кращий фоторепортер Одеси. І буває на всіх, на всіх таких е, важливих заходах. Да, у Миколи Антоновича спортивний зал зараз знаходиться на вулиці Старопортфранківській, сімдесят один А. І в нього заняття проходять тричі: понеділок, шістнадцятій, вівто-, е, середа і п'ятниця. А зараз е, оцей показовий виступ, бачите, е, е, ця пляшка займає багато місця. Зараз Микола Антонович зробить, що в ладоні вона буде е, е, поміщатися в одній ладоні.
Отак. О- Оцю вправу точно можете всі, всі робити вдома. Так. Так, ну що тепер, хлопці, хлопці, розминку невеличку давайте. Дивіться, бачите, от як малий <laughs> мальчик вміє, <laughs> да, побороти. А, да. Я вже сказав, що хлопці вже сьогодні боролися. Сьогодні вони вже віддали багато сил в першій половині дня і, бачите, і ще залишили трохи для цього показового виступу. Микола Антонович, е, лауреат конкурсу «Люди діла» вечірньої Одеси пам'яті Бориса Федоровича Дерев'янка. От, він теж багато робить для пропаганди спорту, пропаганди здорового способу життя у місті Одесі. Його запрошують на, на всі е, заходи такі спортивні. Йому двічі присвоїли звання почесний динамівець. Е, крім того, він учасник змагань і чемпіонатів України, Міністерства внутрішніх справ і інших. Да. Зараз він готується ще до одного показового виступу такого, який він взяв із е, східних мистецтв, це обпалювання тіла факелами. І часто останній раз теж він виступав на пляжі, температура більше тридцяти градусів до сорока, а він ще обпалює себе факелами. Так що ви зараз це теж цей номер ви побачите.
Це Микола Антонович запалює газету, щоб ви знали, що це вогонь справжній, <laughs> що він не... Там хто там може тут потушити, там що там горить. Да. От бачите, його, його тіло покрито густою рослинністю, і часто <laughs> загорається ця рослинність, але богатиря він так учнів вчить, що говорить, самбісту не боляче, йому приємно. Ці всі <laughs> такі екзекуції йому приємно. Так він вчить учнів, так і сьогодні він сам. Так. І завжди акуратно, бачите, тушиться вогонь, ну що прийшлося нас виступати і в театрах, де е, запри, заборонено е, при, вогнем користуватись. Але Микола Антонович поясняв, що він настільки акуратно робить це все, що, ні, що не треба переживати, що там може бути пожар. Ну і бачите, я бачу, готовиться Микола Антонович до наступного номера. Він буде і стояти, і лежати на битому склі. І скло вже побите. Часто буває, що ми шукаємо тут в парку пляшку з-під пива, він б'є її. От, але сьогодні ми, видно, ніхто не пив, тут ми не знайшли його. От, і сьогодні буде так. Він не тільки стоїть на склі, він ще й бере когось із учнів своїх. Бере, бере когось із учнів на руки і стає на бите скло, а потім ще лягає спиною. І я бачив не раз були порізи, але, знаєте, богатирське тіло дуже швидко загоює, загоює такі рани. О, бачите, от уже одного з учнів він взяв на руки, і зараз він стає, а ми поки тише. Це концентрація сьогодні і сили волі. А тепер можемо аплодувати нашому богатирю і його асистенту. <laughs> Да, спасибі.
Ну, бачите, зараз тут нема умов таких, щоб лягати. Обично, да, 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 немає таких умов. Е, раніше привозили з собою мати е, такі, а зараз, бачите, е, не, не змогли знайти ці мати, щоб привезти їх і... Ага, <laughs> ясно. Да, давайте аплодуємо. Ще, ще не все. Ще не все. Ще ось ось є показовий виступ, який дуже сподобається всім. Микола Антонович не тільки показує все, але ще й нагороджує, нагороджує організаторів, нагороджує тих людей, які прийняли активну участь у сьогоднішньому заході. От. Він е, любить людей, і до нього теж всі ставляться з любов'ю. Мені кажеться, що в Одесі нема людей, хто не, не, не любить пасічника. От зараз він ще, бачите, ще, ще товстіша в два рази ця смуга металу, і він її буде, ага, вон навіть він перевіряє через учнів, зараз буде сидіти на ній. Да. <laughs> Так, не. Дисципліна, дисципліна, так. От зараз, от бачите, він сів, а в нього сто п'ять кілограм. От цей, ця смуга металу, вона навіть ні чуть-чуть не зігнулася. От зараз, бачите, на своєму коліні, на шиї він буде також робити ту знамениту букву, букву Л. Любов. Любов, яка сьогодні править світом. І вже на завершення буде дуже цікава фігура, яку Микола Антонович зігне теж з товстої смуги металу. От. І я думаю, що діти догадаються, що це таке. Хто вже догадався?
Це серце, серце богатиря, видите, який робить для людей тільки добро, тільки добро робить для людей. І вчить дітей. Сьогодні по світу тисячі учнів Пасічника. А цих показових виступів, їх було більше набагато ще. Це сьогодні коротка програма. Їх вже більше двох з половиною тисяч, вже, мабуть, дві тисячі з половиною. Да. Да. А зараз він хоче, щоб сьогодні довгожителі теж виступили. Да. Да. Попроси, Олечка, кому, кому вийти. Да.
Дівчатка, Богатир запрошує на сцену бажаючих і хлопці, е, з якими він трошки позаймається. Будь ласка, виходьте, скільки осіб треба?